Перше – це положення тіла. Що входить до положення тіла? Це наша постава, наша осанка, те, як ми зазвичай ходимо. Тобто зараз ми будемо розбирати ходьбу, як відчувати себе більш плавно навіть в повсякденному житті, застосовуючи секретики з танців. Ну, перше, це обов'язково спина, плечі, осанка. Ми піднімаємо наші плечики, відводимо їх назад, опускаємо. Уявляємо, що в нас хтось тягне за ниточку, яка починається від шиї, прямо вгору, вгору, вгору. Тобто не назад закидуємося і вперед не дивимося, а стоїмо рівно. Тепер починаємо нашу ходьбу. Якщо ви хочете танцювати і просто рухатися більш жіночно та розкуто, то важливо дотримуватися деяких правил. Дивіться, йдемо ми по одній лінії. Стараємось, коли наступаємо, ступати приблизно на одній лінії. Знаєте, як котики, вони зазвичай, якщо в сніг кудись забираються, то по своїх стопах ідуть. Так само і ми. Тому що якщо ми будемо йти просто, одна нога в одну сторону, інша в іншу, то ви зрозуміли, нічого класного не вийде. Я не кажу, що так потрібно ходити завжди, але просто коли у вас є настрій піти на танці, то хочеться додати цієї ходьби. От ми йдемо одна ножка за іншою, одна за іншою. Раз, два, три, чотири. У нас, до речі, в цій походці працює все. Стегна, колінка, стопи. Перше, коли ми йдемо стопою, так само, як в правилах танцю, ми не йдемо внутрішньою стороною, ми йдемо або зовнішньою стороною, або просто прямо. От коли ми наступили прямо, дивіться, у нас дуже красивий силует, тому що тут стегна широкі, далі все звужується. Ми підтягуємо ножку через колінко, виносимо її і наступаємо. Підтягуємо через колінко і наступаємо. Тобто ми завжди прикриваємо одним колінком іншу ножку. І йдемо. Давайте в іншу сторону. Йдемо, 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 йдемо. Раз, два, три, чотири. Також тут працюють стегна. Коли ми робимо крок вперед, ось зробили, переносимо вагу на праву ножку. Перенесли, і ми вже, бачите, сидимо в правій ножці. Ліва тут у нас внизу, у нас стегно внизу. Знову крок, перейшли на ножку. Крок, перейшли. І цей рух тут допомагає вам зробити цю ходьбу більш фігуристою. І у вас легке таке покачування стегон відбувається. Давайте ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Давайте спробуємо трошки швидше.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Коли йдете, бажано не починати ваш крок з каблука. Це таке саме правило, як у танцях. Ми починаємо з носочка. Є деякі танці, де ми танцюємо з каблука, але більшість латинських танців — це з носочка. Ну, наприклад, там у нас є танго з каблучка, ми там в пасадоблі деякі можемо робити такі рухи з каблучка. Але в цілому у нас завжди все в латинських танцях з носочка. Ось, тому ми починаємо з носочка і йдемо плавно, м'яко, граційно, жіночно, при цьому тримаючи спинку. І от у нас класна походка. Звичайно, просто в житті, наприклад, я в житті точно не так ходжу, це однозначно. Але коли я, наприклад, проводжу заняття або опиняюся десь, де танцюю, то ця походка включається автоматично.